Є такі ситуації, коли нічого неможливо зробити. Повірте мені, ніхто не знає, які будуть сценарії.
За рахунок чого от ця система зараз виживає?
Вижити і якісь виклики побороти е, зручніше, ніж сподіватися тільки на владу. І потім казати, от вони нічого не зробили.
Не так працюють, не так прийняли.
Ми працюємо кожен день, тому що кожен день маленька справа, зроблена у цьому напрямку, вона дасть великий результат. І ми впораємося зі всіми викликами.
Борис Альбертович Філатов народився сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, Дніпропетровськ, Україна. Український журналіст, адвокат, бізнесмен, політик, кандидат юридичних наук. Міський голова Дніпра з дві тисячі п'ятнадцятого року по сьогодні. Одружений, має доньку.
Про складні часи. Я хотіла б сподіватися, але розумію, що зима е, триває і дуже багато городян бояться, бояться, що не буде тепла, що не буде що їсти. Що ви можете сказати? В принципі, ви якось для себе прораховували варіант там якогось глобального блекауту і як виходити з цієї ситуації, що робити городянам?
Ну, давайте так, я буду дуже-дуже обережно казати, тому що, знаєте, як, е, е, ні, ну, як, як написано у е, Біблії, великі знання приумножають печаль.
Щоб не наврочити.
Е, тому е, скажу так, дуже обережно, але я так, е, ну, буду сподіватися, що розумні люди е, мене е, зрозуміють. А, ну, по-перше, ніхто не знає, які будуть сценарії. От, ну, от, повірте мені, е, е, всі сценарії, які розраховуються, і які розраховую я сам з спеціалістами і спілкуючись з, із Офісом Президента, і з відповідальними особами в Кабінеті міністрів, всі сценарії розраховуються на припущеннях. На припущеннях яких? Ну, це нормально, ніяких, скажімо так, проблем. Припущення які? Скільки є у росіян ракет? Перше. Як спрацює наша система П В О? Друге. Куди вони влучать? Третє. А, наскільки наші споруди, які зараз ми е, питаємося захистити, е, вони будуть захищені і е, який, скажімо так, буде коефіцієнт ураження? Четверте. П'яте. Е, витримає система чи не витримає?
І зможемо ли ми перейти, якщо будуть потужності розподільчі зруйновані, на систему внутрішньої генерації? Це п'яте. Я можу казати ще про шосте, сьоме, восьме, дев'яте, але зараз ви бачите, що ну, я як би компетентно зараз кажу, тому ми розбираємося з кожним сценарієм і враховуємо, я вважаю, всі обставини, які можуть бути. Але, знову ж обережно, я не хочу, щоб у людей був такий, знаєте, занадтий оптимізм стосовно того, що ну якщо нас всіх евакуюють. Ви розумієте, що неможливо сорокамільйонну країну евакуювати. Ну, знаєте, там деякі, скажімо так, фахівці кажуть, а давайте розробимо план евакуації. Не буду казати, де вони, фахівці працюють. Я кажу, давайте. Пункти збору є, автобуси є, категорії населення, підлягаючі евакуації, в першу чергу є. Добре, куди будемо евакуйовувати? Скажіть точку. Я знаю, де ми їх зберемо і куди повеземо. Але скажіть, куди? Якщо не буде світла і тепла в Чернівцях, в Луцьку, в Львові. Тобто така ж ситуація подібна по всій країні. Куди везти? Ми не знаємо. Так а навіщо тоді ви час наш забираєте і кажете, давайте от зараз ми щось будемо. Ну, ми придумали, як, кого, відкуди везти. А куди, скажіть? Мовчать. Розумієте, так. Далі. У мене немає такого оптимізму стосовно, я знаєте, кажуть, а от вони, потрібно, щоб вони купили генератори, і ці генератори будуть працювати. Неможливо, щоб мільйонне місто працювало на генераторах. Це неможливо. Я вам скажу так, що ми знову, питаючись всі сценарії прорахувати, зробили підрахунок, скільки нам потрібно палива, якщо от так теоретично у нас є всі генератори, які будуть працювати на критичну інфраструктуру, на насоси, на П Н С, на все. Знаєте скільки? сто вісімдесят тонн дизельного пального в сутки. Це чотири ешелони. По-перше, де їх взяти? По-друге, де взяти на це гроші? Ну добре, уявимо, що це можливо. Ну це можливо, ну може добу, може дві, може три, а потім. Тому скажу так, я не хочу е, нікого е, ну, зараз е, так кошмарити, як казав, як кажуть. Але ми всі сценарії е, розглядаємо, питаємося урахувати всі обставини.
Розглядаємо.
Але є но. Тому е, скажу так, що нас завжди спасало або виручало, це самоорганізація людей. І е, люди, коли вони об'єднуються на рівні квартальних комітетів, на рівні е, О С Б Б, е, на рівні е, колег по роботі, тоді їм вижити і якісь виклики побороти зручніше, ніж сподіватися тільки на владу. І потім казати, от вони нічого не зробили. Є такі ситуації, коли нічого неможливо зробити. Тобто неможливо підняти генератором в один е, мега, е, мегаватт, яких дуже-дуже мало, обладнання, яке потребує три або чотири мегаватта. Ну це неможливо, технічно неможливо. І коли там дурні пишуть в інтернеті, вони не купили генератори, для всієї країни потрібні генератори. Неможливо, щоб сорокамільйонна країна працювала тільки на генераторах. Якщо навіть весь світ нам відправить ці генератори. Нам допомагає Німеччина, нам допомагає Америка, допомагають другі західні страни. І ми, скажімо, вдячні за цю допомогу. Але це, ну, це такі ситуації, які можуть регулювати тільки об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, розумієте, може там дитячі е, якісь там садки, ну щось, ну щось таке, ну це точечна історія. Але неможливо мільйонний город або сорокамільйонну країну посадити на генератор. І коли оці дурні вирезять в інтернеті, ну я не можу це читати. Ну у мене не вистачає просто слів і емоцій. Але ми працюємо кожен день. Тому що кожен день маленька справа, зроблена у цьому напрямку, вона дасть великий результат. І ми впораємося зі всіми викликами.
А що було зроблено і що робиться у сфері цивільного захисту населення? Ну, напевно, це та сфера, на яку взагалі не звертали увагу, як розпався Радянський Союз, тому що ну, нікому і в голову не приходило, що колись це знадобиться.
Ну, це так, але я вам скажу, що е, тут е, ситуація подібна з ситуацією, зв'язаною там з потенційним блекаутом або відключенням енергосистеми. Ви правильно сказали, що е, ніхто не сподівався, і от з блекаутом таким, який зараз там можливий в Україні, це такий виклик, з яким ніколи ні одна країна в світової історії не стикалася. Тому сказати так, що є універсальний рецепт, його немає. Ну, десь там два або три роки тому в Сполучених Штатах Америки там був блекаут на одному з узбережжя океану. Затухли мільйони города. Але це країна, у якої є там склади, Національна гвардія, енергетичні компанії, ті ж генератори. Але ну так трапилося, що Е, сиділи люди, люди без світла. Е, тому скажу вам так, що така ж ситуація з цивільним захистом населення, і коли е, знову ж дурні пишуть, а де всі бомбосховища? Я розумію, що є проблеми з бомбосховищами, що деякі бомбосховища були там десятки років тому викуплені через фонд держмайна, не з комунальної власності, через фонд держмайна там зробили, я не знаю, там склади, там, не знаю, якісь там ресторани, нічні клуби, щось таке. Але навіть якщо уявити, що ці бомбосховища б були зараз, їх би все рівно би не вистачило. От не вистачило. А що робити з житловими масивами, які зараз, не зараз, там при радянській владі були збудовані на намитому піску?
Пісках.
Ну, такі як Парус, як Перемога. Де там копати бомбосховище? Ну, навіть якщо ми там пригонимо екскаватори, почнемо копати біля, е, я не знаю, біля там будинку на Парусі, де там декілька тисяч квартир. Що ми там викопаємо? Ну, через три-п'ять метрів буде вода. Ну, от коли люди це кажуть, ну вони ж не розуміють, що вони кажуть. Тому ми, скажімо так, знову, ураховуючи всі ці обставини, ну, робимо те, що ми можемо робити. Цокольні етажі, якісь підвали, щось там оборудуємо, пункти незламності. Ну, то есть, ну, ми робимо те, що ми можемо робити. Розставляємо на зупинках ці бетонні сховища, які теж критикани кажуть, та, що це таке, це будуть публічні туалети. Ну, да.
Ні, ну в них, в принципі, що б ви не зробили, це буде...
Ну так зроби, да, зробити, зробити краще. Тобто писати, писати в соцсетях якісь дурниці чи несенітницю, це ж дуже легко. Працювати дуже важко. Розумієте? Тому я вам скажу так, ну, до цього звикнути неможливо. І це, мабуть, одна моя така дуже серйозна проблема. Ну, я от вісім років вже працюю міським головою, але я так і не можу звикнути з тим, що дуже багато <laughs> в світі ідіотів. Ну, от, ну, от чесно скажу, ну, от, ну, от я не даю е, якихось там е, порад, я не знаю, військовим, як їм воювати. Я не даю поради рятувальникам, як їм рятувати. Я не даю порад лікарям, як їм лікувати людей, або вчителям, як вчити дітей. А чому є, не знаю, сотні, тисячі ідіотів, які знають, які їм давати владі, місцевій владі, державній владі поради, що їм робити. У тому напрямку, у тому, у тому і у тому. Ну, ідіть тоді балотуйтесь в депутати, або ідіть працюйте в комунальній службі.
Вакансії є, там свої, скажімо так, теоретичні якісь там е, ідеї, які у вас є там у, у мізках, можете там втілювати у життя. Не хочуть.
А у вас взагалі є, ну, якась статистика, може, скільки з тих людей, хто писав поради і кого запрошували піти працювати в відповідні там управління чи департаменти міськради, скільки прийшло?
Ні, такої статистики у нас немає.
Як, мабуть, як і людей, які прийшли.
І, да, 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 які людей. Ну, це так, це ж у нас зараз так, ми шуткуємо. Це, знаєте, такий філософський принцип, я, я не знаю, може він нам достався після Радянського Союзу, як, як казали, що у нас власть советів. От у нас как бы влада рад, то есть всі, всі дають ради, всі дають, всі дають поради. Е, тому, ну, я, я от кажу, що от є у мене такий гріх, що я не можу до цього звикнути. От не можу, от не можу. От не можу. Ну ти кожен день рвеш своє серце на роботі, нерви, ну ти кожен день чим займаєшся, ну щось питаєшся, десь ну, на розрив. Ні, це не годиться. Це не годиться, ми знаємо, що робити. Вони вже Залужному дають поради, як йому воювати, та Генштабу. Ну, що можна казати?
Скажіть, будь ласка, пункти незламності. От е, я дуже багато про них читаю в різних містах, е, і, е, ну, в принципі, от, більше такого, мабуть, ну, негативного там не, не так працюють, там не так прийняли. Як з пунктом незламності в нашому місті?
Давайте так, опять же, чесно, но обережно. Е, як ідея, пункти незламності – це дуже гарна ідея. Е, ця ідея була там з Офісу президента, тобто від державної влади. І скажу так, що якщо мене запитають, вони потрібні, я скажу, так, вони потрібні. Але, ну давайте будемо чесними. Якщо, не дай Боже, що, то п'ятдесят у нас пунктів незламності, п'ятсот або п'ять тисяч. Дуже простий арифметичний розрахунок показує, що якщо у кожен пункт незламності прийде, я не знаю, там п'ятдесят людей або сто людей, навіть якщо їх буде п'ять тисяч, ми не зможемо засунути в пункти незламності мільйонне місто. Також місто, де тільки офіційно е, тимчасово переміщених осіб сто вісімдесят три тисячі. Ну, ви розумієте, да? Але як ідея, ця ідея дуже добра. Вона, скажімо так, працює, коли там потрібно прийти, підзарядити телефон, не кожен може купити генератор, і це не потрібно. Людям потрібно прийти, поспілкуватися, може випити кави, може випити чаю, може відпочити в теплі. Ну, тобто це ідея, але вона не універсальна. І тому, знову повторюючи, коли Е, деякі, ну не буду вже казати слово ідіоти, скажімо так, неравнодушні граждані. Знову починають писати, от вони навіть повинні відкрити пункти незламності звідси, купити, я не знаю, там п'ять тисяч генераторів, десять тисяч генераторів. Ну, це так, це, мабуть, добре. Але це нас від апокаліптичного сценарію не врятує. Не врятує. Бо генераторам, знову ж, потрібно або дизельне пальне, або бензин. Їх потрібно обслуговувати. Їх потрібно включати, виключати. І бабуся, яка сидить там, я не знаю, там, вахтер в пункті незламності, вона не може це робити. Це потрібно, щоб був, ну, ну, якийсь, я не знаю, чоловік, який має базові якісь там, ну, не знаю, технічні знання. Тому є питання. А от, наприклад, я знаю, знаєте, що скажу? От, опять же, я не хочу там називати якісь там прізвища, але от з пунктами незламності була така дуже смішна історія, коли нам з гори е, спускають вказівки і кажуть, всі пункти незламності повинні працювати цілодобово. Добре, вони будуть працювати цілодобово. Але є питання комендантської години. Тобто давайте вони будуть працювати цілодобово, але, як і у випадку з евакуацією, ви нам, будь ласка, відповісти на питання, як люди ночі, коли є комендантська година, прийдуть в пункт незламності, а може їх затримає поліція. Тобто вони будуть йти ночі туди, і їм скажуть, а ви хто? Ми йдемо в пункт незламності. Ну, може, хай йдуть. А якщо це ті люди, проти яких введена комендантська година, тобто коли ви кажете, що вони повинні працювати цілодобово, тоді ви повинні вирішити проблему з комендантською годиною. Давайте тоді відмінимо комендантську годину. Ні, ми не можемо. Так а навіщо тоді, щоб вони працювали цілодобово? Мовчать. Добре, хай працюють цілодобово, давайте запитаємо у поліції. Є у вас протокол або рішення, яким чином люди можуть дістатися пунктів незламності під час комендантської години? Немає. Так а навіщо тоді вони повинні працювати цілодобово? Не знаю. Ну, все.
Якщо говорити про те, про що дуже люблять а, говорити а, так звані активісти, а, це система житлово-комунального господарства. Незважаючи на війну, на там великі проблеми з бензином, з е, дизелем, ну, все одно а, і сміття продовжувало вивозитися, дороги а, під час ожеледиці чистяться, система працює. А, наскільки зараз от, а, просто чи важко, за рахунок чого от, а, ця система зараз виживає? Ну, це люди, в принципі, я їх вважаю, ну, як і енергетиків, сьогодні вони герої.
Ну, давайте так. Система працює, але працює вона важко. Але е, е, ми е, змогли вирішити ці проблеми, які ви зараз е, у своєму запитанні відзначили, е, тому що е, є е, нормальний діалог, от знову, коли є нормальний діалог і комунікація між будь-ким, між суспільством і владою, між місцевою владою і державною владою, між громадською владою і військовими, тоді можна вирішити всі питання. От всі питання. Без обвинувачень, без деяких там, я не знаю, там вияснення стосунків. Тобто це можливо все вирішити. Якщо ми будемо казати про мобілізацію, це була проблема. Це була проблема, коли до нас приходили військові комісари і казали, от это, от это, от это, всіх на фронт. Я говорю, а працювати хто буде, хлопці? Я розумію, що у вас є свої вказівки, але ви нам завалите систему житлово-комунального господарства. Домовились. Така ж була ситуація з водіями міського транспорту, і не, і не тільки водіями муніципальними, але і з приватних перевізників. Я не, в ніякому випадку не лобію, не лобіюю приватних перевізників, але я розумію, якщо приватні перевізники стануть, то стане міський транспорт. Все, все, ну, все, все, все буде стояти. А що, а що робити далі? А, далі. А, знову ж, користуючись нагодою, хочу сказати слова подяки всім цим людям, які залишились, які працюють. І це дійсно герої, бо у кожного свій фронт. І, знаєте, прості люди, прості працівники, скажімо так, чий, чий труд, чия праця ніколи суспільством не оцінювалась, вони зараз своїм прикладом показали, що на їх плечах держиться місто, держиться держава. Тому що от останній блекаут, який був, от, ну, люди практично чотири доби пропрацювали не сплячі і стоячи там в каналізаційних колодязях, там по колено у е, воді. Тому, е, скажімо так, е, я вважаю, що після війни, після війни ми е, всі повинні назавжди запам'ятати цей подвиг. Тому що, ну, знаєте, от як живе пересічний громадянин? Я розумію, ну, йому е, може казатися, що світло там в лампочці, це так, воно просто тому, що воно в лампочці. Вода в крані, тому що, я не знаю, тому що це вона. Як знаєте, при радянській владі е, е, був такий вірш: «Не на деревьях булки растут, помни, малыш, хлеб – это труд».
Так от, пересічний громадянин зараз, він повинен зрозуміти, що ці, мабуть, прості такі життєві блага, но це зроблено працею, важкою працею других людей.
Я ще хотіла поговорити про лікарів. Незважаючи на війну, в Дніпрі було відкрито п'ять амбулаторій. Як журналіст я знаю, що міських лікарів дуже важко умовити на інтерв'ю, на те, щоб вони там розповіли про себе, про свою працю. В нас не дуже багато тих, хто займається в першу чергу піаром, а не роботою. От наші лікарі, як їм працюється, хоча дуже велике навантаження з тією кількістю поранених, ну і, звичайно ж, великий стрес, люди хворіють більше.
Ну, я зрозумів вашу іронію.
Стосовно піару, ну так.
Да, стосовно піару, <laughs> тому що, да, я згоден з вами, що е, наші лікарі, е, вони не хочуть піаритися і розповідати, які вони молодці, але є виключення. Є виключення, <laughs> є деякі лікарі, ну, таке враження, що тільки, скажімо так, світ на них тримається і тільки вони лікують людей або поранених, а останніх зовсім не, ну, їх не існує.
Ну, у нас був приклад, коли ми попросили лікаря, ну, ну якщо так можна, то зайдіть в операційну, там потримайте там людину поранену там за руку чи там за плече, а ми це заснімемо. Ну, наших журналістів попросили вийти з цієї лікарні і більше там не з'являтися. Ну, це позиція.
Ну, я вам скажу так, що це ж знову такий парадокс нашого інформаційного середовища, не знаю, тобто покоління людей, які живуть в соціальних мережах, які живуть в інформаційній такій мильній бульбашці. І тому, хто голосніше про себе кричить, або пише у Фейсбуці, або своїх підлеглих заставляє писати про нього в Фейсбуці. Я вам скажу так, що є одна лікарня, не міська, яка таке враження, що це ну, не, не лікарня, а ботоферма. Тобто ну, кожен день і кожен крок, і кожен чих е, з перепостами е, пишуть, які вони, які вони молодці, і головний лікар молодець. Ну, не будемо, це хай залишається на їх совісті. А, але є статистика. Я вам скажу так, що кожен день мені цю статистику присилають о десятій і о сімнадцятій годині. І зараз можу залізти в телефон, хоча це закрита статистика. І скажу так, що о, якщо ми будемо казати про поранених, то в місті Дніпро є військовий шпиталь, є е, так звана мечка, А є з десяток муніципальних комунальних лікарень, де, де також е, лікують поранених, причому е, лікують е, більше, е, в більшій кількості, ніж в інших лікарнях, про які я казав, але ніхто нічого не знає. І коли містяни підіймають прапори і кажуть, отже ж тут же у нас є святі люди, які ж всіх лікують, наших сонечок. Так ви поверніться і подивіться на нашу лікарню швидкої допомоги, на четверту лікарню, де десятки, сотні поранених лікуються, і не тільки поранених, і В П О, і наших містян. І про це ніхто не пише в Фейсбуці, не знімає телепередачі, не нагороджує себе орденами, не обіймається з міністрами і з цього не робить піар, дешевий піар. Ну, це такі часи, розумієте? Хто голосніше про себе кричить, то ти молодець. Тому, ну, хай це залишається на совісті тих людей. Хоча я ще раз хочу сказати, що вони роблять свою працю і роблять її добре. Але, ну, коли кожного разу і на, не знаю, на кожному, е, кожної хвилини казати, який я молодець, ну, це як-то не зовсім, не зовсім добре виглядає. Але це таке справа. Ну, людям подобається, хай подобається. Але, закінчуючи цю ситуацію, те, що ми казали і коли обсуждали наших комунальників, я дуже хочу, щоб після війни, або під час війни, або у майбутньому, або зараз, люди казали слова подяки не тільки тим, хто про себе розповідає, а тим, хто працює поруч. І тим же лікарям, які працюють у других лікарнях. Так же, як і комунальникам. Тому що цей кожен день, ну, кожноденна праця, цей кожноденний подвиг, він проходить непоміченим, а його потрібно помічати. Розумієте? Тому, знову ж, користуючись нагодою, я хочу сказати слова подяки нашим лікарям. Хай вони не ходять на телебачення, хоч, хоча, ну, будемо їх запрошувати, не лізуть в депутати, не потребують до себе якогось там окремого відношення від державної влади або місцевої влади, або від суспільства. Вони просто працюють. І за це їм дуже велика подяка.
Говорять, що найтемніший час перед світанком. Сподіваємося, що цей світанок наступить дуже скоро. Ну, втім, ми будемо на нього чекати. Що б ви побажали городянам напередодні Нового року і в Новий рік?
Знаєте, цього року всім з ким я спілкуюсь, у кого день народження, або якийсь там ювілей, або професійне свято, я бажаю тільки одного – тільки нашої перемоги, української перемоги. І тому е, зараз я хочу побажати е, також всім нашим містянам, всім е, мешканцям славетного міста Дніпро, дніпрянам нашим, тільки української перемоги. От коли у нас буде перемога, е, все е, у нас буде. У нас будуть нові парки, нові лікарні, у нас буде прекрасне місто, відбудоване місто. Е, наші діти будуть вчитися і гарно вчитися. У нашої молоді буде майбутнє. Но це тільки після перемоги.
Я дякую вам за розмову. Будемо чекати на перемогу, наближати її.
Дякую.
Дякую.